Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я в Епіцентрі і покажу дуже багато класних, оригінальних квіточок, кущиків. Можливо, комусь щось потрібно, тому приїжджайте і беріть. Це не реклама, я просто хочу вам показати, що для натхнення. Тому let's go і поїхали!
І перша різдвяна квіточка – це пуансетія. Не українська квіточка, але тим паче вона у гостях у нас. Ось така молочна теж. І я розумію, що ця молочна потім профарбовується ось такий малиново-червоний. Так, і сьогодні перше грудня, сніжок пролітав, і бачите, як засніжило. Білого кольору, кстати, я ще не бачила. Дуже цікаво. А ось це взагалі шедевр. Мабуть, я щось додому заберу. Дуже прикольна штучка, смарагдова. Так гарно листя розкладається, як будто квіточка отак от сама по собі розкривається. І недорого. Дуже цікаво. Мені сподобалось. Я думаю, що багатьом теж сподобається. Так, це у нас кротончик. Покажу вам для різнобарв'я кольорів. Можливо, комусь потрібно, а можливо, вже в когось є або був. Але тим паче покажу. Так, це у нас тут зимові композиції з ялиночок. Шедевральні. Ціни теж, але тим паче новорічний настрій трошечки вже у когось є. Так, ялиночки різні, пушисті, колючі, худенькі і по кольору різні. Є ось такі ніжні зовсім. Теж гарні. Це прямо ж воскове. Я думала, як кипарис м'якенький, ні, він такий восковий, як і тверденький. <clears throat> Так. Це зовсім ніжне. Я ось думаю, якщо на вулиці це садиться, сніжок, мабуть, привалить і все. Хоча, якщо є, то, думаю, все буде добре з цією рослинкою. Ціна чудова, ну, тим паче для когось вона є. Так, полетіли над пуансетіями. Так, я так розумію, що це по-нашому простому доларове дерево. Мабуть. Чесно, не знаю. Пишіть, якщо так. Якщо ні, то, то ні. Так, це вам просто осінь.
А це вже великі кактуси. Голки, звісно, як зуби. Такі добрячі. Великі, прямо ж такі. Міцні. Це, я думаю, чи добре вони квітують і якщо квітують. Дуже прикольно простимулювати. Так, оце тут поналипало. Вони є з різними голочками, є з білими, є з такими жовтенькими, біленькими. Так, це супер агава. Вона колись квітувала. По-моєму, біленьким кольором, якщо я не помиляюсь. Так, це у нас теж кактуси такі ось різні. Хто полюбляє кактуси, кстати, можете писати про свою колекцію. І чи квітують вони у вас. Так, кам'яна квітка, молодило. У когось, можливо, по-іншому. Ну, я думаю, що це чийсь дизайн уже. <laughs> Ну, мистецтво гарне, я скажу. Кстати, молодило дуже гарно квітує. Рожевим таким добрячим. Не малиновим, а таким ніжним кольором. Це у нас біленьке. По-моєму, не профарбовано. Ну, це вже мистецтво, да. Мистецтво є мистецтво. Можна робити що завгодно <laughs> з мистецтвом. Залишилась одна хризантемка. Я її фейерверк називаю. Їх було місяць назад більше. Так, оце цікаво кактуси. Вони як наче приклеєні, якщо чесно. Начебто не профарбовано. Так, ну це наклеєно квіточки. О, а тут як булава. Залишилось тільки оченята зробити і буде чоловічок. Так, поїхали до грошового дерева. Дивіться. Воно незвичне. Як наче крапельки, да, от витягуються бурульками. Дуже цікаво, зовсім інше, чим є по стандарту. Ось таке алоє незвичне, як на, на тещин язик схожий, да, по-народному. Таке цікавеньке. Рядышком ось простеньке. Так, ну тут уже ж мистецтво теж. Дуже чудово. І лимончики готуються до новорічного столу, але їх ще немає. Різдвяники. Не знаю, у кого як називаються вони. Десь квітують, десь не квітують. Але вони є.
Так, я називаю квітучі каланхоя. Вони різні. Кстати, не такі, як в А Т Б. В А Т Б трошки начебто інші. Начебто. Рожеві пуансетії. А, по-моєму, вони профарбовуються. Може, вони всі червоні повинні бути. А може, ні. Це я називаю пір'їнки. <laughs> Пір'їнки одні, і є пір'їнки інші. Чудові квіточки. Так, жіноче щастя. Ось таке воно. Ні разу у мене таких не було. Пуансетія колись була, а таких, по-моєму, ні. Ну ось, скоро можна нарізати на новорічний стіл. Чудові деревця. Ось пір'їнки ще інші. Дуже цікаві теж. Скоро перепливаємо на орхідейки. Ось вони. Покажу вам оригінальні. Я розумію, що це начебто не фаленопсиса. Так, ось дуже гарні за кольором. Цікаві. Ось це не то жираф, не то тигрова, не то леопардова. Така осіння яскрава квіточка. Так, оце вже по-жіночному так більш красиво, гарно. Мені цікаво, хтось купував оці, які подорожчі, не фаленопсиси, а ось ці. Вони вибагливі чи ні? Бо ж хочеться таке щось оригінальне. А це схоже, як не біла, а зелененька ж. Щось таке. Бо є така біла плямиста, а це щось трошки зелененьке. Може, вона не дозріла? Це щось схоже на дендраріуми, які вибагливі. Надо, мабуть, колись спробувати все-таки щось одне завести. Цікавеньке. Ну, тут рай. Колись було, помните, орхоманія. Зараз гортензиманія більше, але тим паче хтось ще тримає в себе орхідеї. У мене вони теж є. Оця орхідейка завжди або одна, або дві. Їх небагато з оцими рисочками, кстати. Трошки оригінальна вона.
Є. Так. Це плямиста, і ми потихеньку з вами перепливаємо під Новий рік. Давайте потремо носика оцій, мабуть, Оленки зміючці, да? <laughs> Щоб рік все-таки був трошки кращий, більше миру, більше гармонії, більше любові і всього найкращого. Давайте я потру, а ви кожен загадуєте своє. Я дуже рада, що ви додивились до кінця. Трошки, можливо, домучились, але тим паче все добре і до зустрічі!